Всім привіт! З вами Юлія Жежера, ми на каналі Watsons, і сьогодні ми дізнаємось, чи настільки хороша корейська косметика, як про неї говорять. І сьогодні в нас на огляді три бренди – це Skin 627, Next Beau та Leaders. Вони ідеально зволожують, заспокоюють шкіру та надають рівного тону обличчя, та при цьому підходять для всіх типів шкіри. Загалом Корея є лідером по виробництву косметики, тому що в них це на рівні традицій, і тому вся косметика досить високої якості. І ми почнемо з першого етапу – це очищення. Для цього в нас є міцелярна вода та пінка з лінійки з камбучею. Міцелярна вода більше очищує загалом шкіру, знімаючи макіяж, а пінкою можна дозняти залишки, ті, що залишились на обличчі, та відновити мікробіому. Пінка має спочатку ось таку щільну текстуру, але коли її змішати з водою та розташувати, вона перетворюється у піну. Тут вона не перетворюється, бо в мене немає води. Наносимо ми її на все обличчя, вспінюємо та потім змиваємо. Вона є досить такою лайтовою, тож підійде для навіть чутливої шкіри. Та від Skin 627 є також три пінки. Одна в нас з колагеном, з гіалуроновою кислотою та з ретинолом. Для втомленої та тьмяної шкіри краще використовувати пінку з колагеном та пептидами, тому що вона зміцнить шкіру та надасть їй такого сяйва. Для сухої та зневодненої шкіри обираємо пінку з гіалуроновою кислотою та склованом. Вона гарно зволожує та надає шкірі пружності. Для шкіри з нерівним рельєфом та розширеними порами обираємо пінку з ретинолом та бакучіолом. Вона ретельно оновлює захисний бар'єр та знімає почервоніння. І наступний етап у догляді – це тонізація. Для цього можна використовувати тонер або ж пади. З тонером у нас більш зрозуміло, його ми наносимо на ватний диск та протираємо обличчя для пружності та такого легкого глоу-ефекту. Погляньте, яке тут максимально герметичне та продумане упакування. Ось ми відкриваємо з самого початку. Тут все запаковано. І також в нас тут є такі щипчики, щоб діставати ці тканинні пади. Кожен диск просочений есенцією, тож його можна використовувати як тонік або ж як патчі під очі для зняття набряків. А ще вони чудово підходять для чутливої шкіри. І в упаковці у нас 80 штук, тож підійде на дуже довго.
І останній етап у нас має бути зволоження. Для цього в нас є дуже багато усього. Наприклад, це крем під очі, далі сироватки різні та креми нічні та денні. Зараз я про все детальніше розповім. І почнемо з крему під очима. В нас є 4 варіанти, і всі вони відновлюють шкіру, прибирають зморшки та додають зволоження шкірі навколо очей. І перший в нас з колагеном та пептидами. Він підійде для тих, у кого такий втомлений погляд, і з дрібними зморшками. Тут якраз пептиди, тому вони все розгладять та трішки висвітлять зону навколо очей. Наступний крем із гіалуроновою кислотою та склаваном. Склаван тут зволожує шкіру, а гіалуронова кислота додає пружності. Тож, якщо у вас постійно консилер скатується та підкреслює сухість, вам необхідний цей крем, тому що він гарно прибирає зневоднену шкіру. Крем з вітаміном С, який вирівнює пігментацію шкіри, та ніацинамідами, які в свою чергу насичують зону навколо очей та роблять її більш сяючою та живою. Та останній – це крем з ретинолом та бакучіолою. Він підійде для вікової шкіри, в кого вже з'являються такі гусячі лапки, адже він гарно розгладжує, додає пружності та бореться із зморшками. І далі в нас йдуть сироватки. Перша з ретинолом та бакучіолою – це фотошоп у флаконі, тому що, окрім того, що вона гарно зволожує шкіру, вона ще й додає того сяйва зсередини, як у всіх інстаграмних дівчаток. Якщо ви знаєте, то в них прям шкіра завжди сяє. Ось цей засіб вам у цьому допоможе. Наносимо буквально декілька крапель, і після поглинання шкіра буде дуже зволожена, і тут також є такий легенький блиск, який залишиться на обличчі. І від Next Beau у нас є ампульна сироватка, її так само можна трішки наносити, вона вирівнює тон шкіри, додає сяйва, пружності та, звісно, зволожує шкіру. І в нас є досить багато кремів для обличчя. Наприклад, від Next Beau ідеально підходить для тьмяної шкіри. Він гарно висвітлює, вирівнює тон шкіри та додає, звісно, знову ж пружності. Взагалі, Всі ці креми можна використовувати в поєднанні із сироватками із цієї ж лінійки, і тоді вони ідеально доповнять і покращать всі властивості, які мають. І перший крем в нас з ретинолом та бакучіолою, як ми вже знаємо, він краще підходить для більш дорослої шкіри. Наступний крем з вітаміном С, це для зволоження нашої шкіри. Крем з гіалуроновою кислотою та керамідами, він підійде для пружності шкіри. Крем з колагеном підходить для еластичності шкіри. Крем з ретинолом зменшує пігментацію та з екстрактом чайного дерева ефективно зменшує почервоніння та пігментацію. А також з ретинолом є нічний крем, який підійде, в принципі, для всіх типів шкіри. І далі в нас є два SPF, один у такому більш класичному варіанті у вигляді крему, його краще наносити перед макіяжем, і один у такому форматі стіку, він досить зручний, щоб потім поновлювати SPF, бо його потрібно постійно поновлювати. І ще в нас є дзеркало з ультрафіолетом, тож ми зараз зможемо перевірити, наскільки ці SPF працюючі. І ось я наношу стік з SPF, як бачите, він супер темно виглядає на шкірі, тобто має захист. І для порівняння також нанесу звичайний крем, як бачите, він просто білий на камері. І ще перевіримо SPF з камбучею. Ось цей у вигляді крему, він ще інтенсивніше перекриває, тобто має максимальний захист. І останнє – це кушон для інтенсивного перекриття, який зробить ідеально гладку шкіру. Загалом кушони в Кореї досить популярні, тому що якщо ви маєте десь якісь недоліки, кушон перекриє абсолютно усе. І тут знаходиться така щільна тональна основа, яку ми набираємо спонжиком та прибиваючими рухами наносимо на обличчя, а я наношу на руку. І ось, як ви бачите, рука абсолютно має гладке таке покриття, ще й сяючий фініш. У цьому відео ми розглянули новинки, які зовсім нещодавно з'явились на полицях у Watsons. Напишіть, якщо ви щось вже пробували або хотіли б спробувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, аби побачити більше відео, ставте вподобайку. А з вами була Юлія Жежера. Па-па!